Привіт! Ви на каналі Sculptorium. Сьогодні я покажу, як робити вм'ятини на металі у ZBrush. Розберемо просту послідовність кроків, щоб легко відтворити такі деформації. Для скульптингу нам знадобляться такі пензлики, як Dem Standard, H-Polish, Move та Pinch. Починаємо з Dem Standard. Окреслюємо основну форму вм'ятини, її габарити та напрям деформації. Тут я для себе визначив три головні напрямки, на які буду орієнтуватись. Далі використовуємо пензель H-Polish, щоб детальніше опрацювати грані згинів. Я керуюсь такою логікою. У вершинах вм'ятини ребра виглядають гострішими і контрастнішими, а між ними м'якішими та менш помітними. Наступний крок знову Dem Standard. З його допомогою деталізуємо вм'ятину і підсилюємо контраст деформації металу. При цьому я розбиваю гострі ребра м'якішими формами за допомогою пензлика H-Polish. Тепер пензлем Move з увімкненою опцією Accurate Curve я надаю лініям більш ламаної форми, що характерно для деформації листового металу. Тепер настав час пензлика Pinch, яким ми наносимо дрібні гострі ребра. Повертаємось до H-Polish і починаємо додавати дрібніші грані. На цьому, можна сказати, завершальному етапі ми надаємо вм'ятині гранованості, що нагадує пом'яту паперову поверхню. Пензликом Dem Standard додаємо мікродеталі, дрібні ребра, місця радикального згину металу та так звані контрастні точки інтересу. Ось і все, наша деформація готова.
Цей самий підхід я використовую для всіх інших вм'ятин. Кроки залишаються тим ж самим. Спершу задаємо загальні форми. Далі визначаємо основний напрямок деформацій. Створюємо комбінацію гострих і м'яких граней і поступово додаємо гранованості та дрібнішої деталізації. Тепер, використовуючи цей підхід, ви можете створювати власні деформації металу. Маючи потрібний набір інструментів, ви легко досягнете бажаного результату. Дякую, що завітали на канал Sculptorium. Підписуйтесь, ставте вподобайки, тут буде ще багато цікавого.